Вітаю вас, друзі! Взагалі цей випуск мав бути зовсім на іншу тему, але я просто не можу не прокоментувати затримання в Іспанії проросійського пропагандиста Толіка Шарія, від чого вже riдають російські пропагандисти.
А вот по Анатолию, конечно, вот радуются. Вот во всех пабликах уже они делают. Видимо, все это правда.
Так, це абсолютна правда. Затримали зараз Шарія, а потім затримають і усіх інших учасників інформаційної війни проти України. Дружина Толіка Шарія і така ж проросійська пропагандистка, як і він сам, вже записує відеозвернення.
İyi dost kara günde belli olur.
Але як взагалі Толіка могли затримати? Він же казав, що це взагалі неможливо.
Я думаю, что всех не пересадят. Впрочем, мне из Европы, как говорится, виднее.
Наступне, що має відбутись із Шарієм, це його екстрадиція в Україну, суд та тривале ув'язнення. І щось зараз минулорічні жарти Шарія про це йому, мабуть, вже не смішні.
Сподіваюсь, дійде до подальшої екстрадиції його в Україну. Ну и дальше па-пара-па-пара. <laughs>
Конечно, когда-нибудь я вернусь, но я вернусь не тихонько постучавшись, я вернусь нормально на белом коне.
Ладно, короче, произошла какая-то катастрофа.
Как же это произошло? Адже Толя Шарій усього лише працював на російських загарбників та роками брехав про агресію Росії проти України і взагалі її заперечував.
Так я повторю 10 раз, в Украине гражданская война.
Шарія підозрюють у державній зраді, та не тільки, і підозри ці цілком обґрунтовані, тому що, як я вже казав, він роками працював в інтересах Російської Федерації. Правда, зараз він або його адвокати, або його дружина 100% будуть казати, що справи проти нього – це чепуха. Але ми ж то з вами знаємо, що ні.
Ну а ты смотрел вообще это дело? Он говорит, да, смотрел. Какая-то чепуха. Я тоже смотрел. Мне кажется, не чепуха.
Коли минулого року мене за політично вмотивованою справою та на замовлення Труханова і Авакова закривали до СІЗО, то Толя дуже зловтішався. І тепер переглядаю я його відео, де він це казав, із великим задоволенням.
Сережа, ты же вроде 6 дней назад так радовался. Никогда нельзя радоваться, когда кто-то, вот знаете, кому-то угрожает 15 лет, пожизненное там и так далее. Даже 7 лет. Нельзя, нельзя. Сережа, держись, не плачь. <laughs>
2 роки тому Толя Шарій купував у знаменитостей відео і казав, що це нібито вони його підтримують. Я про це тоді ще розповідав та замовив від актора з "Гри престолів" для Толіка іще одне відео за гроші. І в тому відео актор казав Толі пророчі слова, що на нього чекають в Україні.
This message is from Serhi, who just wants me to congratulate you with the greatest achievement of your life. Finally, you've become McDonald's Employee of the Month. Nice move, Tolia. Let's celebrate your success together, he says. He's waiting for you here, back in the Ukraine. Come back, he says.
І ось тепер у Толі нарешті є можливість за запрошенням до України повернутись. А я ж попереджав.
Я переконаний, що рано чи пізно його наздожене справедливість. І посадка Толі до в'язниці іще буде дуже приємним і найлегшим, найкращим для нього варіантом.
Саме так. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів, і будемо із вами далі говорити на ту тему, яку я запланував від самого початку. Спочатку поговоримо про того, із ким Толя більше не зможе поспілкуватись.
Итак, у нас на связи Анатолий Шарий. Подписывайтесь на Анатолия во всех социальных сетях. Анатолий, привет.
Толя більше не на связі, мабуть, зв'язок дуже погано ловить, але з часом і Соловйов також буде не на связі. А поки що він вештається територією України. Він днями був у окупованому Маріуполі, викладав звідти фото, а потім привіз до себе у Москву у студію тубус від відстріляного протитанкового гранатомета НЛО.
Тубус от британской НЛАУ. Так, где там вторая нога? Вот так.
Пустий тубус від відстріляного гранатомета без бойового заряду — це, звісно, дуже серйозний трофей у руках Соловйова, який він навіть не зміг із першого разу правильно взяти.
Так, так, так. Наверное, надо на другое плечо. Да. О, на другое плечо. В общем-то, извините, эффективность сильно преувеличена. Наши-то помощнее будут и уж надежнее.
А наші це які? Протитанкові ручні гранати чи, можливо, протитанкові рушниці? У Росії ж немає взагалі жодного аналогу цим гранатометам. Ну і він каже, що вони взагалі неефективні. Настільки неефективні, що російські знищені танки валяються біля українських доріг.
Як бачите, що-то не получилось. Не допомогло.
Сильно переоцененная вещь. Сильно.
Далі Соловйов почав цитувати одне видання, яке стверджує, що американська розвідка допомогла українським військовим ліквідувати кілька російських генералів.
Что США предоставила Украине разведданные, которые привели к гибели российских генералов. Количество они там приводят разные. Украинцы вообще говорят, что погибло 12 генералов. Но они постоянно врут, поэтому.
Ну, звісно, це зовсім неправда, це все вигадка, а фото могили одного російського генерала, потім фото поховання іншого російського генерала і новини у російських ЗМІ про загибель іще одного російського генерала – це все фейк, це все 100% вигадка.
Вот что случилось?
Потерь в вооруженных силах России нет.
Власне, на основі тубуса і цієї новини Соловйов дійшов до серйозного висновку, що, виявляється, НАТО, Сполучені Штати Америки і не тільки напали на Росію.
Мы не ведем уже специальную военную операцию против Украины. Нет, а Америка против нас ведет войну.
Якби проти Росії вели війну іще й Сполучені Штати Америки, то Соловйов вже точно не сидів би у своїй студії і точно, тим паче, не погрожував би Сполученим Штатам Америки ядерною зброєю.
У нас нет возможности выиграть войну против НАТО, не имея угрозы ядерного оружия.
Ядерний Соловйов, у котрого вже давно минув період напіврозпаду, також каже, що немає сенсу проти України застосовувати тактичну ядерну зброю, а той, хто це каже, той погана людина з Заходу.
Затем, а кто сказал, что вообще имеет смысл нанесение тактического ядерного удара по Украине? И на Западе такое предлагают.
Так звані крети – це, виявляється, російські депутати з Госдуми в ефірі російських телеканалів.
И возможен вполне удар тактическим ядерным вооружением. Я в этом практически не сомневаюсь. Понимаете, а что делать?
Депутат Госдуми РФ Журавльов, який ще, здається, 24 лютого сказав, що їде особисто воювати проти України, але сидить у російських телевізійних студіях, також каже, що треба обов'язково завдати ядерного удару по українській Верховній Раді.
Все это известно. Бабахнуть его, это законная цель. А Рада – это незаконная цель. Сидят, принимают русофобские законы.
Та й не тільки по Україні він пропонує бити ядерною зброєю. Під прицілом депутата Журавльова і ще й країни Заходу.
Сармат продемонстрировали. Не просто так мы всему миру его показали.
Мы показали к тому, что все решения приняты, и мы готовы.
Далі цього божевільного нациста настільки понесло, що зупиняти його потік дичини був змушений навіть російський пропагандист Попов.
Мы наших людей не пугаем.
России.
У нас есть уже система, которая даже перехватывает гиперзвук. Понимаете? Поэтому все будет нормально.
Слушайте, у нас есть система, которая перехватывает гиперзвук, а нефтебазу, воинскую часть по Белгородчине бьют чуть ли не каждый день, и в Курской области. Где там мы перехватываем? Не все мы перехватываем.
Нет, ну это же не ядерными ракетами они.
По-разному бывает. По-разному.
По-разному бывает, але росіянам не варто хвилюватись. У Білгороді, в Курску і в багатьох інших містах просто налагоджено постачання бавовни. Ну і нагадаю, що інший російський пропагандист Кісільов днями сам відкрито прямим текстом погрожував ядерним ударом по території Британії.
Остров столь мал, что лишь одной ракеты «Сармат» достаточно, чтобы его утопить раз и навсегда. Все уже подсчитано. Это всего лишь один пуск, Борис. А Англии нет. Раз и навсегда.
Кісільов порозповідав про ядерні удари, залякав цим іще росіян, а сам собі чкурнув відпочивати в Дубаї, де зараз викладають його фото. Але, друзі, тут є дуже один важливий момент, про який кажуть також самі російські пропагандисти.
Едва ли на данном этапе мы можем прогнозировать нашу внешнюю торговлю. Ну что мы можем прогнозировать? Нефть? Едва ли. Газ? Более-менее. Все остальное, знаете ли, без прогнозов.
Вот об этом я и хотел сказать.
У той час, коли деякі європейські країни продовжують купувати у росіян газ, наприклад, Німеччина або Угорщина, російські нацисти, які отримують від них гроші, погрожують усьому світові ядерною війною. І якщо німці та угорці сподіваються, що ті гроші, які вони дають росіянам, не підуть на війну проти них самих, то вони дуже, дуже сильно помиляються.